Божі слова на кожен день. Якщо ти хочеш встановити нормальні стосунки з Богом, твоє серце мусить бути поверненим до Бога. І з таким фундаментом у тебе будуть нормальні стосунки із іншими людьми. Якщо ти не маєш нормальних стосунків з Богом, то що б ти не робив для підтримання нормальних стосунків з іншими людьми, як би завзято ти не працював або скільки б зусиль ти в це не вкладав, усе це належатиме лише до людської філософії життя. Ти захищатимеш своє становище серед людей і здобуватимеш їхню похвалу завдяки людській точці зору та людським філософіям, а не встановлюватимеш нормальні міжособистісні стосунки відповідно до Слова Божого. Якщо ж ти не зосереджуєшся на своїх стосунках з людьми й натомість підтримуєш нормальні відносини з Богом, якщо ти готовий віддати своє серце Богу та навчитися бути слухняним Йому, тоді твої міжособистісні стосунки природно стануть нормальними. Тоді ці стосунки будуватимуться не на плоті, а на фундаменті Божої любові. У тебе майже не буде тілесної взаємодії з іншими людьми, але на духовному рівні між вами буде спілкування та взаємна любов, розрада і забезпечення. Усе це робиться на основі бажання догодити Богу. Ці стосунки не підтримуються за допомогою людських філософій життя, а формуються природно, коли людина несе тягар для Бога. Вони не вимагають від тебе ніяких штучних людських зусиль, потрібно лише практикувати за принципами Божих слів. Чи готовий ти зважати на Божу волю? Чи бажаєш ти бути людиною без розсудливості перед Ним? Чи готовий ти повністю віддати своє серце Богові та знехтувати своїм становищем серед інших людей? З усіх людей, з якими ти взаємодієш, з ким у тебе найкращі стосунки? З ким у тебе найгірші стосунки? Чи нормальні твої стосунки з людьми? Чи однаково ти ставишся до всіх людей? Чи підтримуються твої стосунки з іншими відповідно до твоєї філософії життя, чи вони побудовані на основі Божої любові?
Коли люди не віддають свої серця Богові, їхній дух ледачіє, німіє й втрачає свідомість. Такі люди ніколи не зрозуміють Божих слів і ніколи не матимуть нормальних стосунків із Богом. Вони ніколи не досягнуть змін у своєму характері. Зміна характеру людини – це процес повної віддачі свого серця Богові та отримання прозріння та освітлення від Його слів. Божа робота дає людям змогу активно входити, а також можливість відкинути негативні частини себе після того, як люди їх пізнають. Віддавши серце Богові, ти зможеш відчувати кожен раз, коли твій дух злегка зворушується, і знатимеш кожну частинку Божого освітлення та прозріння. Якщо ти будеш наполегливим, то поступово станеш на шлях удосконалення Святим Духом. Чим тихшим є твоє серце перед Богом, тим чутливішим та делікатнішим буде твій дух, і тим більше він зможе сприймати те, як його зворушує Святий Дух, і тим нормальнішими ставатимуть твої стосунки з Богом. Нормальні міжособистісні стосунки встановлюються на основі звернення людських сердець до Бога, а не через людські зусилля. Якщо в серці людини немає Бога, тоді її стосунки з іншими людьми – це лише стосунки плоті. Вони ненормальні, це хтиві потурання собі, і Бог їх ненавидить і гидує ними. Якщо ти кажеш, що твій дух зворушився, але бажаєш спілкуватися лише з тими, кого любиш і поважаєш, а до тих, хто тобі не подобається, ставишся упереджено та відмовляєшся розмовляти з ними, коли вони приходять і ставлять тобі якісь запитання, це ще один доказ того, що тобою керують емоції та що ти взагалі не маєш нормальних стосунків із Богом. Це показує, що ти намагаєшся обманути Бога та приховати свою власну потворність. Може, ти й здатен поділитися деякими своїми знаннями, але якщо твої наміри хибні, то все, що ти робиш, буде добрим лише за людськими стандартами, і Бог тебе не похвалить.
Твоїми діями керуватиме твоя плоть, а не Божий тягар. Ти придатний для Божого використання лише тоді, коли можеш заспокоїти своє серце перед Ним і нормально взаємодіяти з усіма, хто його любить. Якщо ти зможеш це зробити, то, як би ти не взаємодіяв з іншими, ти не чинитимеш за якоюсь філософією життя, а зважатимеш на Божий тягар і житимеш перед Богом. Скільки таких людей серед вас? Чи твої стосунки з іншими дійсно нормальні? На якій основі вони збудовані? Скільки в тобі філософій життя? Ти їх відкинув? Якщо твоє серце не може повністю звернутися до Бога, то ти не від Бога. Ти походиш від сатани. Ти, зрештою, повернешся до сатани, й ти не заслуговуєш бути одним із Божих обранців. Тобі слід ретельно дослідити всі ці речі.